Про що йде мова в цій карті, і витягуєте карту. Дивіться, двойка мечей. Тут не про переміну, тут про от, обдумування. Тобто нічого він робити не буде, буде собі сидіти думати. Ну так. Але тут по четвірці пентаклів понятно. Не завжди треба дотягувати, уточняти, тому що по тих нижніх картах все одно якийсь кусочок, скажімо так, цієї карти є в цій. І навпаки. Я вже казала десь в якомусь відео, що в кожній карті є кусочок іншої. І можна по них зрозуміти значення, а не уточняти. Але як хочете, можете уточнити і не помилитися. Просто задавайте конкретно питання, от мішаєте ту колоду, там це про переміну, та, що там активно щось міняє, чи це про ступор, тупік, нічого не робить, щось собі думає, і це про мрачний якийсь період. Це те, чи це це? І все, і витягнули карту і побачили. Так. Тепер дивимося, як вона себе відчуває і як він себе відчуває. Ну, вона себе буде відчувати, в принципі, знаєте, ну, типу, в неї є пара, їх є двоє. Але тут про, дивіться, пентаклі, ем, як вам сказати, це більше про матеріальність. Тобто, виходити з цієї думки, що я тобі, ти мені. Має бути якась взаємовигода. Розумієте? Тобто, це не є про те, що я в стосунках, ну, дуже там сильно е, кайфую емоційно. Можу кайфувати, можу ні, але на перший план виходить те, що особа думає про взаємодію. Скільки ти мені даєш, стільки я тобі буду давати. Ну, розумієте, кому як комфортно, кому як добре, що я даю, що я отримую в тих відносинах. І тут про стабільність. Плюс ще один момент, тут про вибір. І як би воно не було, влюблені вони завжди показують і момент, що є ще хтось, і момент, що людина щось, ну, скажімо так, вибирає, стоїть все одно на порозі от, е, якогось важного, скажімо так, моменту. Єдине, що, як не знаєте, про що йде мова, можете уточнити, з чим цей вибір, ну, скажімо так, зв'язаний. Ну от, тут з якимось дуже важливим рішенням. І тут, скоріше всього, рішення буде відносно, о, дивіться, відносно чого, питаю. Ви отак можете теж дозадавати. З рішенням, з рішенням яким, з чим це рішення пов'язано? Гопа, п'ятерка пентаклів. Тут м, матеріальне. Дивіться, матеріальне. Тут про дім і про гроші. Скільки, де ті гроші дістати, або там як той дім продати, купити, розумієте? Бо це щось дуже сильно важливе по тузу пентаклів. І по п'ятерці не хватає. І тут є питання квартирне. Тобто тут, як вона себе буде відчувати, що їй треба рішити, їй треба домовитися відносно оцього дому, хто скільки вкладе. Розумієте? Де взяти? Як те житло купити, продати? Розумієте? Ну, що продам, а потім що куплю. Розумієте, це про взаємовигідність в домі отакі розмови. І влюблені це про те, що є ще хтось в парі, і нам треба щось рішати. Оце з ним вона буде рішати. Оце так вона буде себе відчувати, що вона на виборі і що вона з ним мусить, ну, якимось чином домовлятися. Про влюблені, та? Мова. Про парність.
А він себе буде відчувати як? Він буде думати тут або дуже про дітей, скажімо так, або йому буде просто чудесно і прекрасно. Знову ж таки, можемо уточнити, про що йде мова. Дивіться, уточняю, випадає десятка пентаклів. Скорше всього, що для нього буде важливе питання дитяче якесь. Ну, зараз дивимося. Вот. А тут, дивіться, чому три виклала? Бо, скажімо так, хотіла знати, чому, з чим це все пов'язане. Дивіться, по сонцю, скажімо так, тут ще трохи егоїзмом пахне. Ну, але, дивіться, він буде е, думати, типу, як за дітей, але тут є критика, тут є такі холодні розмови, і тут замішана ще одна дама і ще одна особа. Ну так. А по сімерці чаш, ну, скажімо так, не зовсім він тверезо розсуждати буде. Тобто десь буде помилятися і десь буде чогось не розуміти. Знову питаю, з чим це пов'язано, де дама пентаклів. Чому я говорю про іншу даму? Тому що там є колишня дружина, яка має пряме відношення до тої всієї їхньої ситуації. І дама пентаклів, знову ж таки, це ця ж сама дружина. Тому що, по-перше, вона так загадана в колоді, по-друге, як би воно не було, це є домашня дама, та? І діти, в нього вони є свої, окремі, та не, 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 не спільні діти з тою жінкою. Тому вона буде старатися, оця особа, та основна наша героїня, як домовлятися, як порішати, де що звідки взяти, щоб було по-справедливому, розумієте, по шестерці пентаклів. А він буде відстоювати, скажімо так, більше якесь дитяче питання своє, тому що тут замішана його колишня дружина. А він не тверезо на то все дивиться. В ілюзіях літає. Або, не знаю, п'є вживає, або ну, просто реально помиляється дуже сильно. Або, може, та його якась колишня дуже йому якусь лапшу вішає. Тобто легко тут не буде. Хоча якихось таких дуже страшних карт, ужасних там, ну, немає. Тобто тут немає чогось, що якась буде дуже погана ситуація, просто кожен буде так якби за своїми інтересами. Йдемо далі. Порада, застереження. Так, нікуди не їхати, чого не робити. Що треба робити? Дуже добре подумати. По отшельнику це порада завжди самій, від, ну, скажімо так, знайти рішення для себе найкраще, не звертати увагу на чужі думки зовсім, ні чиї, ні чоловіка, ні, ні, ні мами, ні, не знаю, нікого. Самому подумати.
Космонавта я не до космосу.
Нікуди не їхати, нікуди не йти, не рухатися. Комусь, не знаю кому. Це про в тих стосунках, чого це стосується, не знаю.
А звінять, а те що?
Дивіться, порада, та? Подумай, побудь на самоті. І з чим це пов'язано? Тому що тут, скажімо так, по-перше, знову ж таки, та сімерка чаш.
Або дві, або дві.
Тут є якась нетверезість, якась ілюзорність. І та ілюзорність, нетверезість, вона вбиває.
Чекай, що не можу знайти.
Десятка мечей. Знімала недавно відео про вбитість. Розумієте? І ота м, якась неадекватна поведінка, не, нечітке якесь бачення, розумієте? Оця помилковість, вона вбиває.
То ми так.
І тут треба добре самі собі подумати, чого не робити. Колесниця може показувати, як і дорогу, нікуди не їхати. Це вдруг, якщо кудись зібралася, скажімо так, ліпше їхати не треба, бо це в застереженні. По-друге, особа на колесах. Дуже часто колесниця може показувати, ну, людину, яка їздить. І, скажімо так, якщо тут буде стояти питання квартирне, і отут що робити і чого не робити, то самі рішати, чого не робити, не рішати з ним. Ну, тому що він е, їздить там, та нехай. Е, тому так.
А то остання, середня, то
Можемо уточнити, про що йде мова.
То не є.
Ну так, тут не їхати комусь кудись. І скорше всього це йому кудись не їхати, бо тут є е, король. Тобто або особі кудись не їхати, може він кудись збирається, не треба йому нікуди їхати. Може бути якась інша людина, скажімо так, нехай навіть якщо це не він, можливість та, десь е, взяти тих грошей, десь до когось поїхати, ті гроші взяти, припустимо, чи десь поїхати з кимось домовитись по допомогу. Не треба. Якщо треба кудись їхати, є такі плани, і це зв'язано з якимось мужчиною, цього не робити. Ми не можемо сказати зовсім геть точно. Таро, вони не є про таку от собитійність конкретно, розумієте? Тут неможливо дуже точно дати відповідь, з ким і що, як воно пов'язано. Потім вже події, як будуть розвиватися, людина, яка була у вас на консультації, вона прекрасно буде розуміти, чого це стосується. Чи це був він, чи це був якийсь інший мужик, так мусите і озвучувати. Або такий варіант, або такий, або взагалі два варіанти вкупі, розумієте? І людина вже потім собі розбереться.
Ні.
Ну так. Чому, питаю? Дивіться. Тому що дуже буде тяжко. І тут про якусь воєнність. Значить так, якщо збирається вдруг часу, бо це українська історія, та, їхати десь кудись там, воювати, щось рішати, якісь от такі справи з тим пов'язані, бо тут п'ятерка мечей, буде дуже сильно тяжко. Ліпше цього не робити. Якщо йдеться мова про те, що я кудись хочу поїхати, переїхати, в якесь місто жити, припустимо, там квартиру купити. Якщо буде якась така історія, десь поїхати, тобто квартиру хочуть, та, продати, купити. Якщо купувати прийдеться десь, де треба їхати так трохи далі, то ліпше не треба, тому що там взагалі може і бомба впасти, і Бог зна що може бути. Буде дуже тяжко.
Буде дуже смутно. Розумієте? Оцього робити не треба. Так само, якщо може десь поїхати до когось, по якісь гроші позичити чи що. Ну, от якась дорога. Тут про, про те, що в людини є якісь плани. Оті плани, які вона собі намітила, їй не треба робити, тому що там буде дуже тяжко. Буде психічно і фізичне дуже якесь сильне навантаження, результат буде дуже неприємний. Тут на самоті, тут самій.
Букву давай.
Десь собі, може, і накрутила, сама собі в тих ілюзіях сидить, і її це вбиває, але це просто накрученість. Це є таке, знаєте, ну, неправильне бачення. Результат для їхніх відносин. По шуту, ну тут цікаво, тут треба буде уточняти, тому що по шуту стосунки можуть бути або взагалі якісь дуже глупі, або можуть бути, ну, скажімо так, закінчитися, так?
Ніжка.
І початися геть зовсім щось нове. Тут треба дивитися, що значить цей шут, і дивитися, що, ну, які карти е, випадуть. І так, дивимося. Так. Тут про легковажність. Що буде в тих стосунках? Хтось буде себе вести дуже легковажно і дуже глупо. Вроді сімейна права, пара, вроді діти, вроді квартирні питання стоять, але в відносинах якась несерйозність і глупість. Чому я про це говорю? Тому що тут є тройка чаш. А тройка чаш – це є про, ну, таке, розслабух. Отак. І хтось з тою розслабухою, розумієте, ну, бадається. І відношення до цього має оця дама Пентаклів. Це, ну, скажімо так, колишня дружина. Отак. Отакі їхні майбутні стосунки. Ну, скажімо так, тяжко буде цій жінці просто, тому що вона якось сама на собі то все якось тягне. Він тако трохи ніби собі розслабився, розумієте, ні туди і ні сюди. І ніби на нього впливає там колишня та дружина, видно по картах, плюс не дуже сильно він напрягається. По тій смерті, що він робить, нічого толком не робить, про думках, що він собі десь там літає, потім сімерка чаш там випадала. Тобто людина собі тако ніби здається йому, що все окей, нічого такого поганого не відбувається. А вона, ну, так, більше про відповідальність, про обов'язки, про сім'ю. От такі речі відбуваються в сімейних відносинах. Це є кельтський хрест на ситуацію. Мені було важливо подивитися, чому дивлюсь кельтський хрест на відносини тоді, коли є якісь важливі питання, отакі як типу квартирне, дитяче, ще якісь там, ну, справи, що рішаються. Тому що ці карти просто показують, як люди себе будуть вести в тих відносинах відносно якогось там певного питання.
Давай, кажи, є?
От зараз мова йде про квартирне, і по ньому було видно. Розумієте, хто що там думає відносно цього.
То я поставлю тільки дві, знаєш, першу, а все остальне.
І по тому, як він себе буде вести, відчувати, і, і, і вона...
Будемо догадувати.
Видно, як питання квартирне буде, скажімо так, вирішуватися для кожного з них.
Скажи якісь букви є. Рауа. Давай, скажи, які.
Е, отак. А про те, що там думає, що там почуває, і таке от на по Кельтському хресту, це буде інше відео, і, ну, скажімо так, подібний, але трохи інший е, розклад.
От таким чином можна дивитися. Старший аркан, потім молодший. Але, знову ж таки, декому може бути тяжко робити таким чином, особливо для новачків, тому що старший аркан несе за собою кілька значень. І найчастіше новачку треба буде уточняти, що цей старший аркан значить. Мені це так сильно уточняти не треба, тому що я й так, я їх відчуваю, ці карти, бо давно з ними працюю. Розумієте?
П.
І, і бачу, і тому не знаю, чи дуже корисне це відео і мої тлумачення для вас, от в даному випадку, тому що я тлумачу по-своєму, бо давно з ними працюю і відчуваю. А як вам це пояснити толком?
Не па.
Трохи важко, скажімо так.
Там є ми.
Тому, ну, дивіться, пробуйте самі, буде у вас получатись, не буде получатись. Якщо важко, отак зі старшими арканами окремо, наступний е, кельтський будемо дивитися мішаною колодою, може так вам буде зрозуміліше і ясніше, тому що старші аркани, ну, не є вони такі прості, вони за собою несуть кілька значень, і треба просто знати, яке значення вибрати. Щоб зрозуміти, яке вибрати, дивимося на уточнюючі карти. По-любому, якась частинка, ну, скажімо так, тих нижніх карт є в верхній і верхньої в нижніх. І ми можемо зрозуміти, яке значення. Якщо не знаємо, яке значення, знову ж таки, ще раз повторюсь, запитуєте, вибрати таке значення чи таке значення, що несе в собі карта, і витягуєте ще якусь одну з колоди, і тоді вже на основі неї, ну, скажімо так, дивитеся, що є спільного між там тим шутом і, е, і з іншою картою. От, наприклад, от зараз, та, от п'ятерка пентаклів, припустимо. Ну, вроді, що в них там може бути спільного? А спільне є, тому що тут є, дивіться, про глупу поведінку так само. І тут про глупу поведінку. Тут ноль, типу, нічого нема.
Патру.
І п'ятерка пентаклів – це про нехватку. Тобто є по-любому спільні якісь значення. Просто треба, ну, скажімо так, грамотно задати запитання. В цій карті є те, чи в тій карті є те, і витягнути уточнюючи. І вибрати вже тоді, що вам буде підходити. Надіюсь, це зрозуміло. Хоча, ну, не, не легкий, скажімо так, був розклад. <clears throat> Але, ну, принаймні, тій людині, яка до мене зверталася, з якою я працюю давно, і, в принципі, я вже і робила такі розклади не один раз. Просто хотіла зараз на прикладі, щоб не вибирати десь там якусь історію нову, вибрала. Так воно, як було раніше, так воно і зараз виглядає далі. Нічого там конкретного не помінялося, тому я впевнена в тому, що трактувала я правильно. Єдине що, вибачте, якщо ви не зрозуміли, може, як я ті карти поєднувала. Всіх вам благ, всього найкращого і до наступного відео.